193-й день в Канаді, 23.12.23. Я сьогодні виспався. Получив я по одному місцю невеселий, нецікавий. Ну, не то, що не цікавий, невеселий. Немає настрою, щось не так. Я замітив, я теж переглядаю, один раз переглядаю свої ролики з іншого аккаунта, ставлю собі лайк. <laughs> І замітив, як я пізно записую ролики, все, я вже зовсім батарейки розряджені, хочеться спати і вже все. А як шпаргалки немає, це вже зовсім капець. Ну і вчора я записував, вчора, позавчора, перша, третя, друга ночі. Що це таке? Сьогодні 10 вечора. Нарешті я вписався в графік, треба записувати до 10-ї. До 10-ї. І день в мене, що сьогодні? Сьогодні субота. Сьогодні субота, гарна субота в мене. Спав я, виключив всі будильники. Я Семові написав, що я йду спати і буду спати, аж поки не встану. Проснусь, тобі напишу. Виключаю телефон. Ну, бо там мала купити жінка це сушарку для нігтів. Якщо комусь треба, в нас є 4. 4 ще не продали. Якщо комусь треба, можу віддати безкоштовно. 2. <laughs> Отак. І цей. Сьогодні проснувся я біля 11 години. Прокинувся, я ще перед сном написав Артему, коли вони їдуть в басейн, бо ми ж хотіли в басейн їхати. І я прокинувся, він каже, ми якраз на 11 хотіли. Він мені написав повідомлення, але я спав. І я кажу, ну то добре, ви як їдете, наскільки ви там? На годину. То мені вже нема сенсу йти, поки я встану, розберусь туди-сюди. І це, добре, добре, ви їдьте. Я не їду. Вони поїхали, вони вже на півдороги були там. Я встав, пішов в туалет помитись, мию лице, думаю, треба в душ сходити. Треба сьогодні в душ сходити, але так дивлюсь на ту ванну. Що мені йти в ванну, як мені тут до басейну їхати 5 хвилин? 3 кілометри. Їду все-таки, їду в басейн. Зразу пішов, поставив, включив кавоварку, засипав кави, нехай робиться, одівся, підготував все і, як завжди, забув окуляри для плавання, окуляри для плавання. Там є басейн, ну я не плавав по доріжкам. І скоренько зібрався і поїхав. Взяв каву, взяв яблуко про всяк випадок, бо я вже як десь їду, то вже можу надовго. І приїжджаю я туди в басейн, зразу на касу, заплатив я 8 з копійками, 8,40 чи скількись, без ніяких там fire entry, без нічого. Наступного тижня піду робити. І цей. Зустрів я Олю, Артема і їхнього сина, ми гарно поплавали, був басейн глибокий. Там я попірнав собі, поплавав, пішли ми в джакузі посиділи в гарячій воді, потім в сауну пішли. Класно, десь годину ми там були, біля першої ми звідти повиходили.
Наплавався, і ми виходимо, вони кажуть: "Так, забери малого додому, а ми поїдемо в Wolmart". Я думаю, і щось ми там заговорили за секонд, завтра чи Оля буде працювати, а вона каже: "Ні, вихідна". І вона каже: "А що ти там на секонді шукаєш?" Та я нічого не хочу, просто заїхав би після церкви, як завжди. Вона каже: "Давай зараз їдемо". Їдемо! Давай, їдемо, а що? Але ненадовго, каже. Ненадовго, так на годинку, бо ми в Wolmart хочемо закупитись. Та каже, то будемо їхати назад, заїдемо в Wolmart, ще заберу речі. От і ми поїхали на секонд. Сьогодні ще й розпаковка. Так, зразу покажу цікаву гру. Вона в мене під рукою. Де чек секонда? Скільки я там потратив? Я там потратив аж 9,45. Майже 10 доларів. Ото я сьогодні затарився. Отака от гра на двох. Всередині я настольні ігри колекціоную, можна сказати вже. Кубики. Всіх по два екземпляра на двох. І дзвіночок. Дзвіночок, хто швидше складе, в дзвіночок. Ну, дзвіночок можна використовувати і в інших справах. Так що це універсальна річ. А завдання тут просте. В кожного є дві колоди карт. Ну, тут є інструкція, звісно, і скласти треба таку пірамідку. Відкриваєш, витягуєш карту і скласти треба таку пірамідку. Хто швидше склав, і в дзвіночок. Раз. Ще, звісно, права перечитати, блокнотик є. Ну і гра прикольна. Нехай вона лежить, настольні ігри будуть бавитись. Ну, і вона досить важка. Та ті дерев'яшки вони, ну, дерев'яні. <laughs> Дерев'яшки дерев'яні. Отаке от. Взяв такий м'ячик. Ну, це така плоска штука, тут вентилятор, і воно взлітає, парить над землею. Воно не літає, а воно просто легко скользить. Батарейки були розряджені, я, звісно, поміняв. Світиться різними кольорами. І звідси дує повітря, і воно дуже легко плаває по землі. Я таке був колись подарував братові дочці. Дуже діти бавились, задоволені були, і нехай зараз теж мають. Оцей пістолетик Nerf. Я ж, ну, такого маленького ще не бачив. І він мені дуже сподобався. Теж заряджається, ставиш туди один патрон, і він стріляє. І реально стріляє. Хлопці бавились, бігали, стріляли, я теж перевіряв, працює. Взяв, якщо вже зачепили ми дітей, дітям така от паличка. І ці от шарики з двох сторін вони світяться. Коли два включити, воно дуже класно світиться. Будуть бігати. Зразу взяв. Це курятка, ціпочка маленька. Антистрес. Тут ще був цінник, вона абсолютно нова. І всередині теж. Оп. Всередині також є блималка. Ну і така приємна, капець.
Антистрес. Якщо діти будуть стресувати, нехай бавляться. Забрали дівчата оцю іграшку антистрес. Лолі стріляти. Ну, така от машина до того трактора. Теж все світиться. На камері дуже не видно. Ну, і вона ще їздить. То туди типу розганяється і погнала. Така от спортивна машина. Ну, спортивна. Агресивна. Машина, іграшок. А, ще є іграшки. Ой, ще є іграшки. Як завжди, взяв бульки, ще от рідину мушу ті автоматичну бульбашку зремонтувати, зробити, бо там трубку воно затягує і кришка була поломана. Так що я то зремонтую, треба розібрати. Я люблю таке побавитися, поремонтую. Це такий меч джедайський. Витягується, як махаєш, воно якось розпізнає рухи, там всередині, напевно, гіроскоп стоїть. І, ну. А, і якщо б'єш, ще навіть звук у цього є. Ну, теж меч пригодиться. Все, з іграшок, напевно, що все. Взяв таку от резинку, бо є іграшки деякі без резинок, а хочеться причепити, нехай буде. Взяв я формочки. Отакі от формочки мені треба було. І в мене їх не було. Я в силіконових пік. Ну, в силіконових зробив теж нормально. Отакі от формочки на патичку ставиш, можна запікати дуже легко. Мені вони дуже сподобались. Смажити щось на цьому. Або просто вирізати, іменно вирізати. Вирізав, підняв, супер. Ну, ці то прийдеться вирізати, бо там ручка дерев'яна. І в мене не було лопатки силіконової. Сьогодні я знайшов. Це така груба лопатка силіконова, де можна реально збирати і шоколад з миски. Така потужна ложка. І як смажу картопельку, з пательні все стріляє. А щоб добре просмажитись, треба кришку знімати. Бо під кришкою вона сушиться. І я взяв отаку от сітку. Було там кілька видів, це чорна, у досить нормальному стані. І кришка, і в неї оця пімпочка зверху. Мені сподобалось, що можна її просто накривати пательню і так і залишати. Був манікюрний. О, взяв все-таки ці патрони. Я думаю, десь я їх ніби бачив. Взяв ще оцих патрончиків для цього пістолета. Ну, ще раз.
Легко вставляється патрон. Ого. Ніфіга собі. Ну, стріляє конкретно, <laughs> хоч і малесенький. Був набір для манікюру, тут був такий от гравер маленький, рожевий. Я не думаю, що він потужний, я його не перевіряв, але зато в нього є насадки. І мені коробочка сподобалась. Зверху відсік для цього гравера, а знизу були пластмасові нігті. Я їх висипав, іменно маленькі відсіки мені пригодяться на дрібні деталі. Гравер перевірю. Гравер то є фігня, його можна і викинути. Я сумніваюся, що він хороший і потужний. Зразу, як ми зайшли з Артемом, дивимося, і там ласти і набори. Ласти були недобрі, ласти мені не сподобались, ласти я собі куплю. Але я зато забрав оцей набір для дайвінга з закритим носом, не пропускає, дуже в хорошому стані. І були окуляри для плавання, абсолютно нові, ще з наклейками, в них ще захисна плівка є, ніхто ними не користувався. Дві пари, і оце я обов'язково буду брати в басейн. Гарно притягується. Все, секондом закінчили. То на 10 доларів. Дальше, що ми зробили? Дальше ми поїхали на COSTCO. Так, далі ми поїхали, кажу, їдемо на COSTCO, заїдемо, в них є карточка, я заправлю машину, ще зайдемо в магазин, щось купимо. Вони там теж собі понабирали в COSTCO досить багато чого. А я. Так, давайте перше. Заправився. Заправився я на COSTCO по ціні долар 0,49. Залив 49 літрів і заплатив 51 долар. 51 долар 67. Так що дуже дешево. Долар за літр. Мені подобається бензин COSTCO. Добрий він чи не добрий, машина їздить одинаково, я не замітив різниці. А в самому COSTCO ми як зайшли, я купив. Ну, ні, ми просто гуляли там. Я думаю, йду подивлюсь на протеїнове молочко. Може, є ванільне, таке, як я люблю. Але не було, було тільки шоколадне, не хотів брати. І просто йду на куті, так з краю стоїть ось це. Це оце, що я говорив, pre-workout порошок. Коротко кажучи, це кофеїн. Дуже багато кофеїну. Таке як, ну, енергетик. Енергетик, і він мені подобається, реально. Я пробував пити перед тренажерним залом каву. Ну, каву пити, потім і тошнота таке собі, воно не дуже приємне. А от чуть-чуть цього порошку з водою розбавив і все. Енергія, ну, реально, буде. Сон, не сон, ну, перед відео треба таке пити. І головне, що це велика банка, таку саму банку я бачив в маркетплейсі. Люди продають по 40 доларів. 40 доларів, 45, а я за це в COSTCO заплатив 26,99. А, ні, з податками 28,34. Ну де 40? Багато хто не знає, що воно в COSTCO продається, і вони оце продають в інтернеті.
Так як оцей соус чилі, що я цей <laughs> купив за 8, а продають його так само за 50, я в шоці був. Вийшли ми звідти, там ще ми поки пошарились, там все дають на пробу, дали і сочки, дали сир, були класні з одної сторони сир, а з другої сторони такі індійські пиріжки з начинкою там їхньою, spicy, класні, мені сподобались, гострі. Я взяв один той, пішли, взяли сир, я пішов знов, взяв ще один пиріжок, взяв ще один сир, і отак три круга зробив, і я наївся. <laughs> Наївся. І що ми. І цей. І ми вже пішли на вихід. Пішли на вихід і кажемо: "Давай поїмо". Вони там завжди люблять перекусити. Я думаю, я попробую теж, треба поїсти. Я сьогодні нічого не їв. Поки ми їхали туди, я з'їв по дорозі яблуко. І думаю, що я тільки одне яблуко сьогодні з'їв і каву випив. З батончиками взяв собі, з'їв десь 5 батончиків цих вівсяних, що ще з церкви Володимира мені понадавали, <laughs> вони ж запаковані. І ми набрали собі їсти. Вони взяли собі по хот-догу і одну картоплю фрі. Я взяв собі хот-дог і картоплю фрі. Я думав, що там мало тої картоплі фрі. Одна порція. Коротше, я набрав на 4,71. 4,71. Тут взагалі халява. Дуже дешево. Хот-дог простий, булка і сосиска. Соуси можна собі добирати. Там соуси мені дуже сподобались ось ці. Я собі взяв кілька додому. Це огірки в солодкому такому соусі. Дуже смачні. Туди вже собі пакуєш кетчуп, гірчицю, <clears throat> сам хот-дог. І картопля фрі, дуже велика миска, ну, пачка картоплі фрі в Макдональдсі, то, напевно, сама більша пачка, або три маленьких. І пепсі. Скільки безліміт пепсі, дають тобі горнятко, бо з хот-догом йде в комплекті горнятко, і якщо маєш горнятко, можеш пити то пепсі цілий час. Я горнятко лишив в машині, так що мені може, я думаю, пригодиться наступного разу. <laughs> Поїли ми там дуже смачно, дуже дешево і дуже ну, не так, щоб смачно, картопля фрі, нездорове харчування, але мені сподобалось. Після того ми поїхали в Wolmart. То ми так поїхали в басейн, цілий день ми шарились по Калгарі. Вже темно на дворі. Ми поїхали в Wolmart. В Wolmart теж вони пішли собі наліво, я направо, я пішов зразу, думаю, треба, бо дуже тепло. Ну і от вночі сніжок впав, і оце болото. Ну, не болото, таке от мокрий асфальт, і то все на машину летить. І я дивлюся, омивачка йде, треба мати екстрено. І в COSTCO я не знайшов, а в Wolmart я знайшов ось таку от. Чек я не пам'ятаю, де чек.
Я взяв собі ось це, зустрів, це 3 з чимось, мінус 35, я думаю, вистачить, <laughs> якщо в нас тут плюс 5. Буде, звісно, морози, ще зима прийде, я сподіваюся. І добре, що впав сьогодні сніг, хоча він вже й розтопився. Де він в районах, там, де не посипають пісо, сіллю і таких глушах, то там сніг ще лежить. А так то снігу нема, на Різдво не буде. І взяв собі оце за 4 долара, мені здається. Зустрів я Артема в магазині з Олею, знайшов я їх, і вони якраз були біля пива безалкогольного Хайнекен. Взяли собі упаковочку, а я думаю, о, блін, а я ж теж візьму 11 з копійками, вони там всюди плюс-мінус біля 12 доларів. Зразу взяв собі три пачки, три упаковки і поїхали ми вже звітом нарешті додому. Поїхали ми додому, я їх завіз. Кажу Артему, давай сідай в машину, заїдеш до мене, я тобі віддам кепку з батарейками. Він просив батарейки йому підкинути до ліхтарика. І перейдеться собі додому, сусідня вулиця, йому тут йти 2 хвилини. Так і сталося. Приїхали, він ще допоміг мені занести це все додому. І поїхав. І пішов додому. А я думаю, план у мене такий. Зробити оселедець. Завдання в мене на Різдво, різдвяний оселедець. Я люблю оселедець. І цей оселедець дуже класний. Ну реально, я працював в океані, я солив оселедець, але ми солили по 2-3 тонни зразу. А цей солять в бочках і класно, просолений. Я оселедець не пробував, цей, що робив. Я бачу просто по його консистенції. Пробував молочко. Якраз в одному оселедці було молочко і в одному ікра. От, з хлібом з'їв, смакота. Замаринував, дав чуть-чуть перчику, цибульки. Я не люблю оцту, оцту не давав. Я думаю, що там, де я буду завтра, оцет знайдеться. Якщо комусь треба буде, собі полию оцтом. Але по факту вона буде дуже смачна. Топиться на язику. Гарно, гарно. Повибирав кісточки. Так що нагнав апетиту. Буде оселедець смачний. І закрив. Не було в мене банки. Я люблю пакувати гарно в банку, щоб він там пропитався цибулькою, дати олії. І щоб він був максимально спресований. Не так, щоб було трошечки місця, але щоб він маринувався. Але я знайшов інший вихід, знайшов класну таку гусятницю скляну і накрив, і закрив, заклеїв краї малярною лентою, щоб повітря не попадало, щоб воно там класно промаринувалось. В тій коробочці я прям завезу завтра до них і вже тоді відкриємо і виставимо на тарілочки. Має бути дуже класно.
Далі, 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 COSTCO, Wolmart, оселедець. Поки я робив оселедець, собі включив музику на JBL. Вже не... Там можна баси включати, хіба що зверху будуть жалітись. Включив собі класну різдвяну музику паралельно. Не можу скачати альбом пісень. Так, щоб було класний альбом пісень. В основному знаходиться, але якась така фігня. Я знайшов класний на Ютубі. На Ютубі. Гарна музика, сучасна, енергійна, така от різдвяна, весела. Не люблю сумної музики. І я прямо в телефоні є функція. Може, і в вашому теж є. Є, зажимаєш дві кнопки включити і звук вниз, це зробити скріншот, а включити і звук вверх, це записати, що твориться на екрані телефону. Відео. І поки я слухав цей YouTube, записав його в телефон, зразу обрізав всі ті реклами, повирізав. Потім з того відео іншою програмкою через сайт витягнув з того відео чисту музику. Щоб в мене була тільки музика в MP3 форматі, щоб я міг включити через плеєр і користуватися телефоном, робити все. Бо YouTube, по-перше, жре інтернет, по-друге, ті реклами, і тяжко управляти телефоном. Треба вікно поверх вікон. А так музика буде в фоні собі грати. Вже підготовка, вже музика є, вже підготовлено. От таке от. Сьогодні. Ну, а що? Сьогодні на секонді зустрів, забув сказати, зустрів Олексія з родиною. До нього приїхала мама і його брат. Вони тут зовсім недавно, два, скільки вони тут? 3 дні, в середу прилетіли. В середу тільки прилетіли, ще зовсім не знають, що тут і як. І його мамі потрібна робота. Потрібна робота обов'язково, бо гроші скоренько тут розходяться без роботи. Може, хтось знає для жінки якусь роботу, і вони прийшли зразу в Goodwill. Може, там потрібно, але там не потрібно. Там всі питаються за роботу. Я ж там ходжу як свій. Я гуляю по магазині, там дивлюся, ага, там подивився, там подивився, не накидаюсь так, бо мені вже майже нічого не треба, вон іграшки тільки дітям беру роздавати. Може, подарую пістолети сусідам, сусідським дітям. Не може, а точно. Треба їм подарувати. Оці в мене є два одинакових ті нерфа, що я показував, їх діти не забрали. Ну, дівчата забрали собі там луки, взяли, отаке от, що їм більше сподобалось. Футбольні ворота, бо там якраз їх велика родина. І цей. А ті пістолети лишились, класні пістолети, вони мені сподобались. Я от подарую цим от дітям, їх двоє. Будуть стрілятись. <laughs> Я знаю, як з братом ми там стрілялись. Теж мали колись пістолетики. Ці хоч безпечні. І от вона шукає роботу. Треба їй роботу. А вечором подзвонив до мене Олексій, ми ж там обговорили деталі. І каже, обов'язково Передати привіт з Моршина. Передати привіт з Моршина. Моршин прилетів сюди, а тепер Моршин в Калгарі. Всім з Моршина привіт. Отак. Передав. Олексію я передав привіт. Отаке от. Ну і все. На сьогодні ставимо крапку. Я думав ще прибирати. В планах в мене було помити підлогу, ну, позамітати, помити підлогу. Ці пилососи, що я показував, цей маленький з щіткою в Wolmart стоїть, ідентичний, турбо 3 в одному, точно такий самий, 200 доларів. І цей великий коврочист, коври чистити потужний. Він мені сподобався навіть більше, ніж цей маленький. Цей маленький це може бути, а цей великий, ух, класний. Тоже 200 доларів. Ну, я дивився на самі дешеві такої моделі. Є вони від 200 доларів і вище. Тож, думав попилососити, помити підлогу, поскладати все, але не буду. Я сьогодні хочу виспатись. О, як я виспаний, зовсім інакший настрій, я вже бачу. А, до речі, забув сказати. Добавилась в мене ще одна штучка на оце різдвяні подарунки. Це мені дала от дуже хороша жінка з нашого будинку. Вони живуть, оця українська сім'я, які будуть теж з'їжджати. Бо дороговато. Однокімнатна квартира 2,5 тисячі. За що? І однокімнатна квартира, що там кімнатка така, як в мене, і вітальня чуть-чуть більша, ніж оця кімнатка. Нема там за що платити такі гроші. Ну, і вони платять більше, бо вони паркомісце займають. То тут, забув сказати, тут кекс. Кекс з родзинками, така собі паска. Нехай стоїть, я його потім з'їм. Потім з'їм після Пасхи, нічого йому не буде. Не після Пасхи, а після Різдва. <laughs> Після Пасхи, може, щось буде. От. І вони з'їжджають. Але ну що, знайшли вони житло, теж біля мене десь тут, в цьому районі. Будем на зв'язку. Все, відпочивати. Що сьогодні? Сьогодні вже в Україні Різдво. Наступне відео моє вже буде після Різдва. Так що гарного різдвяного вечора. Так, всім найкращого.